Тепер будемо його теж вкатувати. Добротно треба вкатати, як підказали мені майстри.
Рівнянин Дмитро створює композицію з натуральних матеріалів. Чоловік з народження має один відсоток зору. Свою композицію він бачить на дотик.
Це шипшина, значить. А, зараз я по боках беру дві, е, власне, таких невеличких шишечки. Хочу зробити, щоб воно було типу такий а-ля шедевр. Що ще можна додати? Ось, наприклад, візьму таку рослинку, вона мені дуже цікава, сподобалася. Такий шедевр буде в мене десь орієнтовно, орієнтовно тут.
У тактильному майстер-класі для людей із порушенням зору взяли участь чотири учасники. Кожен досліджував мистецтво через дотик з текстур листя, квітів і природних форм. Попри проблеми із зором, він веде активний спосіб життя. Зокрема, є п'ятиразовим чемпіоном з легкої атлетики та зараз працює масажистом. Тож світ чоловік бачить руками. Свою композицію присвятив воїнам Зе Ес У на знак вдячності.
На даний момент, коли ми з вами під е, відносно мирним небом, то багато людей, ризикуючи своїм життям, рятують наше життя. Отак. Тому в знак вдячності я прийшов сюди трішки е, додатися, <clears throat> додати частинку себе до такої творчої діяльності.
Однією з учасниць майстер-класу є і Олена. Жінка каже, вона є творчою людиною, зокрема й пише вірші.
Тут буде зимова картина. Ялинки там, шишки, коралі,
Та, дайте мені олень.
Коралі, добре, а ще оце що?
е- сніжинки, малюночок
М, Малюночок, так.
А ще один олень є.
та
Так.
То значить, я зараз
І ще, що в нас шипшина ще була? А ну пошукай, де в нас, пам'ятаєш, і ще згори ти клала шипш...
шипшина та. Оце. Згори та.
та шипшину.
Згори була шипшина.
Проводила майстер-клас для незрячих Марія Онищук. Майстриня розповідає, що такі заняття допомагають не лише розвивати моторику, а й відкривати нові способи самовираження.
Головна мета всіх цих заходів в тому, щоб показати, що мистецтво може бути не тільки візуальним, а й тактильним. Тому що творчість дуже важлива. Це взагалі дуже важливо. Кожна людина повинна творити. У мене взагалі було багато майстер-класів раніше, але було для такі більш для діток, для, з розважальною метою.
Вже в кінці учасники залили свої роботи гіпсом, і вже через двадцять хвилин барельєфи застигли, і кожен міг відчути свій витвір руками. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.